Так, всім привіт. Ну що, зима, холодно, знімати ні про що особо нічого не відбувається в господарстві. Але ж вже заклав на інкубацію перепелячі яйця, вже вони інкубуються. І думаю, було б непогано розповісти, ну, нагадати там про основні загальні принципи в інкубації пташиних яєць. Вони будуть стосуватися най, ну, того, що найпоширеніше, це там кури, перепілки, індики, гуси, качки, ну, найпоширеніші сільськогосподарські птиці. Ну, що сказати перше? Перше, що не можна нікому нічого вірити, тому що всі розповідають свої режими інкубації, але вони ці значення беруть зі своїх інкубаторів. На кожному інкубаторі стоїть свій мікроконтролер, так сказати, маленький комп'ютер, терморегулятор, або більш широкий там контролер, який і за переворот, і провітрювання відповідає. На ньому є датчики, вони не точні. Так, на заводі вони калібруються, але там є певне відхилення. З часом воно може збільшуватись або зменшуватись, це відхилення по температурі, вологості і навіть часу, проміжку часу. Вони можуть збиватися. Щоб це перевірити і сказати точно, потрібні дорогі вимірювальні прилади, це лабораторні прилади. Ну, понятно, що, можливо, на якихось великих інкубаторних станціях вони є, і вони там перед початком інкубаційного сезону калібрують всі свої датчики, всі свої контролери. Але у звичайних людей їх зазвичай немає, тому що вони там стоять сотні або й тисячі доларів або євро, бо це лабораторне обладнання. Тобто, <clears throat> зараз поясню, чому не можна вірити, тому що, наприклад, у людини там з часом, який би там не класний не був той контролер, терморегулятор, відбувається якийсь збій, там, наприклад, він завищує температуру на дві десятки. Але людина з часом призвичаїлась, їй здається, ну, ці зміни відбулись там за пару років, їй здається, що нічого не змінилось, і, а режим інкубації вона трошки змінила, ну, призвичаїлась під цю зміну.
І ось в неї все на цих температурах, вологостях виходить там. На температурі зазвичай воно менше збивається, на вологості може і на п'ять відсотків показувати хибно, може і на десять відсотків. Вони менш точні і менш довговічні, ці датчики на вологість. А ви там придбали якийсь інкубатор, в якого, наприклад, на, на, навпаки, ну, по якимось причинам занижений цей показник там на пару десяток. І ось у вас вже там пів градуса різниці. І ви виставляєте ці показники, які вам каже людина у відео, <clears throat> а у вас, ну, не виходить такого результату, і ви починаєте змінювати щось, а коли починаєш змінювати, ну, як правило, з першого разу, з другого там не попадаєш, потрібно якусь кількість помилок зробити, доки ви дойдете до, ну, якогось балансу зі своїм контролером температури чи вологості. Тобто ці дані, що там розповідають, чи я розповідаю, можна брати до уваги, але розуміти, що може бути похибка, ну, не, не, це не істина. І, ну, думаю, це зрозуміло. Тому нікому нічого не потрібно вірити, треба брати інструкцію або, ну, показники для інкубації інкубаційного яйця, виставляти середні показники, дивитися на результат. І потім уже, ну, дивитися, які там проблеми. Можливо, якщо є, ну, вас не задовольняє результат, треба там після вилупу розбити яйця, подивитися, який опліт, на яких стадіях пташенята завмерли, почитати в інтернеті, з чим це може бути пов'язано. І вже та, ці параметри намагатись змінювати, щоб у вас був кращий результат. Е, ну, перше, е, е, це температура. Вона має бути десь в діапазоні, ну, це те, що я е, читав, е, ну, якби тридцять сім і п'ять, тридцять сім і вісім. Е, якщо буде е, температура до тридцяти восьми підніматись, е, то інкубація е, буде просто проходити швидше. Якщо вище тридцяти восьми, і це все буде на протязі е, всієї інкубації, то там будуть дефекти у пташенят різноманітні. Ну і також, якщо буде нижче тридцять сім і п'ять температура, особливо на перших стадіях інкубації, то інкубація, як правило, затягується, вона відбувається довше, і сам вилуп також розтягнутий. І, ну, це також там до певних недорозвитку, ну, проблем можуть бути, ну, дивлячись, наскільки це вона там занижена температура. Така температура має бути тридцять сім і п'ять — тридцять сім і вісім в ідеалі на протязі всього періоду інкубації.
Поясню, чому деякі люди кажуть, <clears throat> що потрібно на там перед вилупом зменшувати температуру там і на пів градуса, і на градус деякі. Це пов'язано з промисловими велетенськими інкубаторами, де дуже велика кількість закладається яйця, і воно виділяє стільки енергії, що ну, вони утеплені, там все гарно зроблено, мінімальні тепловтрати, і коли там тисячі, тисяча чи п'ятсот яєць, і вони дуже щільно, тому що, ну, ви розумієте, площу, щоб економити, відбуваються такі проблеми. У вас можуть бути такі, також такі проблеми, що вам доводиться буде в останні там перед вилупом знижувати температуру пару днів останніх, а може й не більше. Це я бачив найбільше, найпоширеніше, коли недостатньо вентилюється вентиляція в самому інкубаторі. Через що це може бути? Ну, ви там прикриваєте, щоб вологість підвищити, або виробник не передбачив нормальну вентиляцію, або він передбачив, наприклад, на сто яєць вентиляцію, а ви, як деякі беруть, я це бачив там інкубатори пінопластові з переворотом, з такими маленькими лоточками, там він на сімдесят яєць розрахований, наприклад, курячих. Але ж люди прибирають ці лоточки, кажуть, нам мало місця, і просто на дно щільно так укладають, і інкубатора так ворочають, і виходять там в них сто п'ятдесят яєць. Ну, звичайно, класно. Але там навіть ці вентиляційні отвори не передбачені. Інкубатор, в самому інкубаторі дуже мало повітря. І, як сказати, нагрівається від самого яйця, коли курча чи каченя там уже розвинулось гарно, воно виділяє трошки тепла і дуже сильно піднімається температура. І вам навіть може, якщо датчик не на яйці, а вище, буде здаватися, що температура в нормі, але яйце буде стояти дуже щільно і там між яйцями буде температура трошки вища. Критично, якщо температура піднімається вище, чим, здається, тридцять вісім і п'ять на самому яйці в останні дні, коли вони починають, ну, перед вилупом. Це вже погано буде відображатися на самих пташенятах. Що ще? Вологість. Ну, вологість здебільшого коливається від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків, середня це п'ятдесят п'ять, якщо це водоплаваючі птиці, то, звичайно, там трошки більше, шістдесят-шістдесят п'ять вологість, і там час від часу ну, збризгують, змочують. В принципі, як зрозуміти, чи у вас достатня вентиляція повітря?
Ну, по кількості випарованої вологи. Якщо, от, наприклад, в мене маленький інкубатор, я дивився, там кожні два-три дні триста-чотириста грам води доливаю, бо активно йде повітряобмін і е, ну, тобто волога разом із повітрям виходить. Е, тепер що ще сказати? Якщо буде гарний повітряобмін і буде мала вологість, у вас пересушиться яйце і будуть проблеми на виводі. Е, якщо буде поганий повітряобмін, це також на розвитку е, пташенят буде відображатися. Ну, ви розумієте, недостатньо кисню, недорозвинуті будуть пташенята. Тобто тут також він не так важливий, але важливий, особливо коли вже ви починаєте охолоджувати яйце, ви це можете компенсувати, тому що коли охолоджуєш яйце, відкриваєш інкубатор, даєш яйце охолонути, повністю повітря в інкубаторі міняється, і плюс свіже яйце заходить, ой, свіже повітря заходить в яйце. Цим не нехтуйте, робіть це правильно, тобто починайте там з одного разу там по п'ять хвилин чи по десять, і збільшуйте, щоб ну, температура яйця там тридцять два тридцять три, охоло, ну, на поверхні яйця була така, до такої температури охолоджуйте. <clears throat> Тоді ви, якщо навіть у вас не дуже правильна вентиляція, ну, повітряобмін, ви ось такими маніпуляціями мінімізуєте втрати пташенят під час інкубації за рахунок повітря, ну, того, що будете правильне охолодження проводити, правильну кількість разів, і все у вас буде е, добре. <clears throat> Також ще помилка, що е, ну, такі дешеві є, особливо інкубатори, в них не перемішується повітря, і на різних висотах, в різних зонах інкубатора, тобто там по краям, по висоті, <clears throat> це якби, ну, може бути різна температура. Я коли робив пінопластовий інкубатор е, минулої зими і знімав там відео, подивитись, е, тестую е, свій дешевий інкубатор, називається, здається. І там е, з вентилятором на сто, такий в мене вентилятор Домовент, доволі для такого маленького об'єму він потужний. Тобто е, я е, на трьох висотах і е, в шести, в дев'яти точках заміряв е, інкубатор. Тобто три на дев'ять, двадцять сім точок всього. Так от, різниця в температурах десь нуль п'ять нуль шість градуса доходила максимально. Тобто це з гарним перемішуванням повітря, з так, більш-менш розподіленою вентиляцією. А якщо ну, цьому ще може сприяти неправильна форма інкубатора, занадто витягнутий, занадто високий або занадто довгий, і вентиляторам недостатньо потужності, щоб його гарно продути, перемішати.
Е, тобто інкубатори без е, вентиляторів, які перемішують повітря, я б не радив. Як правило, там в них складніше інкубувати, е, треба більш до них приспособлюватись. Е, Краще вже, ну, а якщо робити, то робити з вентилятором або купляти, ну, вже більш сучасне. Так, е, що ще? Ну, самі нагрівальні елементи. Тобто вони можуть мати велику інерцію. Так. Тобто прилад контролюючий вимикає їх, а вони за своєї маси нагрітої ще можуть нагрівати. Тобто ви виставили, щоб там тридцять сім і дев'ять виключалось. Але цей нагрівальний елемент має велику температуру, велику масу, він вимикається, але ще гаряче продовжує гріти е, повітря, і особливо в останні дні там інкубації, коли ще яйце виділяє температуру, то можуть бути проблеми з перегрівом. Саме не через те, що у вас там неправильно щось контролюється, а через те, що ваш нагрівальний прилад має велику інерцію. До речі, там бачив, деякі люди казали, що лампочка має велику інерцію, але ні, ну там на одну десятку, на дві десятки максимум температура стрибає. Тобто <clears throat> лампочка е, має не дуже велику е, інерцію теплову, бо в неї маленька маса, маленький нагрівач і потужність в неї не дуже велика. Інша справа, що треба, щоб проміні від лампочки на яйце не попадали прямі, щоб не було місцевого перегріву. Тобто те, що ближче прямі проміні світять на яйце, будуть більш нагріватись, що далі менше. Тобто зробити такий, ну, щоб прикрити, як це, отражатель, правильно, а на українській мові я не, не пам'ятаю, як правильно. <clears throat> Також вентиляція змінюється в залежності від температури приміщення, де ви інкубуєте. Оптимально це вісімнадцять-двадцять п'ять градусів, але влітку буває і тридцять, і тридцять п'ять. Тоді треба відкривати більше повітряобмін, щоб швидше він проходив, ну, краще. Бо різниця між температурою в інкубаторі і зовні мінімальна, і повітря циркулювати буде набагато гірше. І навпаки, якщо в холодному приміщенні, ну, нижче там п'ятнадцяти градусів, я не рекомендую в приміщеннях, щоб було. Треба сильніше прикривати вентиляційний отвір, щоб не так активно охолоджувався і випаровувалась волога, і, ну, не висушувалося активно яйце. Так, що ще сказати? Перевороти. Перевороти яйця. Е, ну, е, різні теми, різ, різна птиця по-різному реагує.
Тобто, е, ну, хто кажуть, мінімум два там, чи три рази достатньо, хто кажуть, якщо горизонтально яйце лежить, то два-три рази достатньо. Якщо вертикально, ну це коли тупим кінцем вверх і воно в лотку ворочується так під тридцять чи сорок п'ять градусів, е, то типу там треба вісім-десять разів. Е, ну, я ж кажу, якщо є можливість автопереворот, то е, поставте там, щоб кожні дві-три години воно переверталося, е, гірше від цього не буде. Е, щодо, коли немає такої можливості, в мене ручний переворот, от я три рази на добу перевертаю і, ну, в принципі, нормально. Е, щодо кута перевороту, якщо тупим кінцем вверх вертикально ставиться яйце, то, в принципі, мінімальний кут, там, здається, достатньо на п'ятнадцять градусів повертати. В ідеалі ж, ну, це сорок-сорок п'ять градусів, щоб, ну, яйце з одного боку ставало на інший бік. Ну, ви зрозуміли, щоб максимально як в природі воно переверталось. Але мінімум, в кого не, не, ну, може немає такої можливості там певні, то п'ятнадцять-двадцять градусів вже там не буде прилипання цього, так сказати, ембріона до скорлупи. Так, що ще е, сказується? Вологість при вилупі. Е, я особисто ставлю, коли бачу перший накльов, вологість вісімдесят-дев'яносто відсотків. Коли йде вилуп, там вона вже сто відсотків становиться вологість. Якщо буде маленька вологість, е, то будуть проблеми, і пересохші там от ці плівки, гірше, важче пташенят там виводитись. Е, ну, вели, занадто велику вологість навряд чи у вас вийде підняти, ну, хіба що у вас там якісь форсунки чи ще щось, ну, супер спец якийсь інкубатор. Ну, от вісімдесят-дев'яносто в цьому проміжку, коли ви бачите накльов перший, треба підняти, а там вона під час вилупу сама підніметься. Так, не поспішати треба з, ну, з тим, щоб вибрати їх із бруда. У пташенят пір'ячко, цей пух, він розкривається при певній вологості, тобто їм треба там посидіти, щоб воно правильно сформувалось, так розкрилося. Якщо ви їх в сухе зразу посадите, тільки вилупилось, воно присохне. Ну, коротше, їм треба хоча б там годинок п'ять-шість після вилупу посидіти в інкубаторі при вологості, щоб у них цей пух гарно себе розкрився і забезпечував теплоізоляційні гарні властивості. Це важливо.
Скільки можна їх тримати в інкубаторі? В принципі, вони можуть і добу сидіти без їжі і води при температурі і вологості. Взагалі доба це для них легко, нічого там з ними не відбудеться. Я зазвичай дванадцять годин, тобто там зранку е, вилуп пішов, е, я дивлюся, якщо ще там мало пташенят, готую брудери, там після обіду, наприклад, винув їх е, або ввечері, і потім зранку ще раз е, виймаю. Зазвичай це перший, е, ну, перший раз, коли витягую пташенят, це шістдесят-сімдесят процентів всіх пташенят. Потім ще зранку відсотків двадцять-тридцять долуплюється. Якщо потім у вас ще є пташенята, їх можна залишити, але зазвичай їх там дуже мало, якщо правильно пройшла інкубація. І бо дуже багатий відсоток з цих, що вже після третя, четверта виборка, там уже дуже великий відсоток відходить прямо на перший, ну, тижні життя. Так що з цим, що довго не потрібно затягувати, бачите, що вже там вони лупляться там по одному-два, то вже зупиняйте інкубацію, викидайте, все одно з цих пташенят не буде ніякого толку. Воно то жалко, ну практика показала, вони слабкі і перших сім-десять днів вони відходять. А якщо не відходять, то вони там ще й якісь, як правило, проблемні. То в розвитку розстають, відстають, то ноги роз'їжджаються, то ще щось їх там крутить, шию викручує, ну, то обсираються. Коротше, і якщо навпаки, ви бачите, що у вас розтягнута інкубація, ну, відбувається не так масово, там за дві, за, там, першу дванадцять годин там пройшло, ви вибрали, ще пройшло дванадцять годин, ви вибрали, а ви бачите, що ну, навіть це не половина, то це означає, що інкубації щось пішло не так. Скоріше за все, там нижче була температура. І пташенята такі будуть ну, проблемними. Я раджу їх там відразу пропоїти якимось антибіотиком широкого спектру, потім дати вітаміни, глюкозку, трошки їх підтримати. Так, що ще? Після вилупа, звичайно ж, треба підтримувати там температуру тридцять п'ять тридцять чотири градуси, дехто і тридцять шість підтримує, перших десь доби три-чотири, потім поступово знижувати. Ну, знижують, як правило, кажуть, що на пів градуса за добу. Ну, я зазвичай там за дві доби на градус знижую. І то я дивлюся, ну, по поведінці птахів, бо буває таке, що в самому приміщенні ще доволі холодно, ну і, коротше, починає знижувати, не купчаться, і це погано, то треба трошки довше температуру потримати.
Ще дуже важливе, спочатку не сказав, перед тим, як ви закладаєте на інкубацію, потрібно вимити інкубатор, продезінфікувати інкубатор, продезінфікувати яйце. Якщо воно грязне, ну, якщо є можливість, грязне не кладіть, якщо у вас є така можливість. Якщо нема такої можливості, ви заказали інкубаційне яйце, продезінфікуйте його там в марганцовці, чи в бровадезі, чи ще в чомусь є спеціальні розчини, перекису водню. <clears throat> Це важливо і сам інкубатор помити, продезінфікувати, і яйце. Тому що його ще потрібно гарно перебрати, щоб не було не тріснуто, не пошкоджено. Тому що якщо попаде інфекція в якесь яйце, вона в ньому розв'ється, не дай Бог воно ще зірветься там під час забродить, то, ну, дуже буде багато проблем з такими пташенятами, ну, слабкі, там їх пропоють, звичайно, зазвичай знову потрібно антибіотиками. Тому краще тут перестрахуватися. Там, якщо є тріснуті, побиті, там, ну, навіть якщо ви їх купили, відкладіть, ну, там, різні ситуації бувають, але відкладіть, не пожалійте, краще буде менше цих пташенят, але вони будуть точно здоровими. Ну, ось і все, що я хотів сказати. Якщо щось ви знаєте іще, пишіть, може я чогось не знаю про інкубацію. А далі ще зніму, мабуть, відео про те, як їх, ну, піднімати саме в брудері після інкубатора. Не тільки про, ну, загалом про пташенят, бо воно дуже все подібне. Все, всім пока.